Так, покажу сьогодні, як модернізував піскоструйний пістолет. Він такої конструкції з кліпсою, я вже його розібрав. Тобто в ньому, значить, використовуються от такі сопла, такі кріплення за допомогою йде тако. Тут ще має йти прокладка, така кільце гумове. Значить, оцей пістолет працював наступним чином. Кліпса закривала нам сопло, тим самим не давала виходити повітря разом з абразивом, да, повітряно-абразивна суміш. Відкривав, починало працювати і закривалося. Але з часом ось ця гумка, що наше сопло вдіте, вона вверх-вниз, вверх-вниз проїдалася і, відповідно, щільно не закривалася, що призводило до такої виробітки. І, відповідно, повітря разом з абразивом цю виробітку все робили більшу, більшу, більшу і більшу. Перше, що я був зробив, цю кліпсу зняв і переробив просто на кульковий кран. Закрив, відкрив, воно все працювало. Але так як я працюю не з піском, а з електрокорундом, то таке сопло з таким отвором, це 2 мм. Менше ніж за годину роботи робилося таке. Тобто масштаб замітний. Як його електрокорунд з'їдав аж бігом. Керамічне кільце підходить для піску. Електрокорунд з нього робить просто неймовірне. Роз'їдає, збільшує отвір сопла просто в рази. Тому придбав я ось таке з карбід бору. Параметри його 20 на 35, 6 це помилка. Тут отвір сопла 3 мм. Що для цього потрібно? Тут повезло, вийшло, що тут різьба 1/2 дюйма. Тому отака редукційна муфта нам знадобиться. Тут різьба 25 мм. Не знаю в дюйма скільки це є, але по міліметрах стільки. Відповідно, сюди треба буде накрутити фум-стрічку, щоб повітря нам не тікало. Потім з шлангу вирізав кільце, знайшов шланг відповідного діаметру, ми ущільнюємо сюди.
Так, ніпель по цій різьбі, і дуже гарно підійшло, що сопло там сідає з мінімальним люфтом. Відповідно, наш ніпель закручую сюди, закладаю сопло. Також до ніпеля по різьбі кришка, заглушка. Вирізаємо отвір для наших, і це все збирається і виходить ось такий апарат. Мені зручно цим працювати. Виходить доволі так класно, що все можна купити в магазинах сантехніки, нічого виточувати не треба, за винятком, що просверлити отвір у заглушці для того, щоб нам амбразив виходив. Так що ось таке у нас вийшло чудо. Плюс ще хочу сказати, що якщо брати до порівняння довжину сопла, тут теж є воронка для цього, для прийому повітряно-абразивної суміші. Але то, що канал якомога довше прямий, воно піднімає ефективність піскоструйних робіт, аніж в короткому каналі даного сопла. Для короткого каналу треба більше повітря і більше розхід матеріалу йде. Тобто це сопло має підняти ще нам ефективність. Плюс воно виготовлено з карбід бору. За технічними характеристиками, що я вичитав, зношення цього сопла розраховано на 500 годин роботи електрокорундом. З пісками там вже на 1000 годин пішло. Да, воно не дешеве, але що ніж купляти керамічні сопла одне на годину, то, я думаю, все рівно вийде з цим соплом дешевше. Ось така модернізація.